Мене звуть Бойко Ірина Васильівна, мені п'ятдесят сім років. Проживаю я місто Дергачі Харківської області. Я тимчасово не працюю, стою в центрі зайнятості на обліку. Чоловік – учасник бойових дій, ще з шістнадцятого року приймав участь в АТО, зараз знаходиться вдома на реабілітації. Ми проживаємо в двадцятикілометровій зоні від Кацапні. Обстановка у нас більш-менш спокійна. Літають шахеди мимо нас, літають мимо нас каби, але ми надіємося, що все буде добре. Дякуючи гуманітарній організації Help, ми отримали суттєву допомогу у виді твердого опалення палетів. Ми їх отримали три з половиною тонни, вісімдесят п'ять мішків по сорок кілограм. Ми вважаємо, що нам цього вистачить, ну, до березня місяця. Ми до повномасштабного топили газом. Потім волонтери обезпечували нас дровами, а щоб купити самим дрова, це дуже дорого. В прошлому році нам міська рада привозила дрова, а в цьому році, дякуючи Help, ми отримали палети. Їх хватає два мішка на сутки. Тепло в хаті, легше дихати, тому що газ сушив воздух. А так, все добре. Дуже велике дякую за підтримку в цей важкий час всім гуманітарним фондам, всім волонтерам.